Для дітей, які працюють з Google презентацією, є теж можливість оздобити слайди презентації анімаційними ефектами. Клікаємо на титульний слайд. Виділяємо текстовий об'єкт. Вгорі справа у вас з'являється три крапочки. Натискаємо на ці три крапочки і натискаємо команду «Застосувати анімацію». Обираємо анімаційний ефект. Поява. Натискаємо на стрілочку, це може бути поява, зникнення, поступова поява. Натискаємо на другий об'єкт. Так само обираємо, наприклад, вицвітання. Відтворюємо. Рухаємося далі. Наступний слайд. Червоні маки. Виділяємо об'єкт, додаємо анімацію. Можемо так само обрати поява. Далі натискаємо на графічне зображення, додати анімацію. Обираємо, можемо появу, а можемо обрати інший ефект. Наприклад, поступова поява. Відтворимо. Червоні маки. Наступний слайд. Помаранчеві нагідки. Натискаємо на заголовок, натискаємо «Додати анімацію», обираємо ефект, давайте поява зліва, натискаємо на графічне зображення, додати анімацію, натискаємо ефект, обертання, відтворюємо. Ось таким чином. Рухаємося далі. Наступний слайд. Ще раз показую, де вам знайти інструмент анімація. Клікаю на текстовий об'єкт. Активізуються інструменти. Вгорі справа у вас є три крапочки. Натискаємо на них. Тут є вкладка «Застосувати анімацію». Натискаємо «Додати анімацію». Обираємо анімаційний ефект. Це може бути зникнення або поява знизу. По кліку. Далі. Клікаємо на графічний об'єкт, натискаємо «Додати анімацію». Обираємо, наприклад, може бути обертання. Відтворюємо.
Рухаємося далі. Наступний слайд <clears throat> зелений. Так само клікаємо на текстовий об'єкт, обираємо анімаційний ефект, поява справа, клікаємо на графічний об'єкт, додати анімацію, обираємо поява, нехай теж буде, відтворюємо. Рухаємося далі. Клікаємо на текстовий об'єкт, додати анімацію, поява. Нам підходить, можна обертання використати. Клікаємо на графічний об'єкт, додати анімацію, поява зверху, відтворюємо. І останні два слайди – це сині проліски. Клікаємо на текстовий об'єкт, натискаємо «Додати анімацію». Можна обрати вицвітання. Клікаємо на графічний об'єкт, натискаємо «Додати анімацію», обираємо вицвітання. Давайте відтворимо. Ось такий анімаційний ефект. Рухаємося далі. Останній слайд, фіолетові фіалки. Додати анімацію. Нехай це буде у нас обертання. Далі клікаю на графічний об'єкт, додати анімацію. Нехай це буде поява. Відтворюємо. Тепер давайте з вами подивимося, повернемося на початок і натискаємо на титульний слайд, натискаємо команду «Перехід». Обираємо перехід між слайдами. Давайте подивимося, які це можуть бути переходи. Немає, наплив, зникання, поява, перевертання, куб, галерея. Ну, давайте перевертання застосуємо. Так, зупиняємо. Застосувати до всіх слайдів обираємо команду. І команда застосовується до всіх слайдів. Відтворити. Значить, крім перевертання, ми можемо, наприклад, обрати команду куб. Застосувати до всіх слайдів. Відтворити.
Так, давайте повернемося на початок. Спробуємо виконати, відтворити. Давайте подивимося презентацію, яку ми створили. Ось таку презентацію ми оздобили анімаційними ефектами і переходами. Гарної практичної роботи!